Друзі, всім привіт! Ось воно відкриття 2.0, як кажуть. <laughs> Знову настав лід, і сьогодні я перший раз вибрався порибалити окунь. Сьогодні окунь. Вчора виходили, трішки побігав, навіть піймав свою першу плотвичку на саморобну гірлянду, яку я зробив. Дуже прикольно, але на тих місцях ще дуже поганий лід. Тому почекаємо. І сьогодні я відправився на затоку, невеличку затоку секретну, про яку ніхто не знає. Цим вона мені дуже подобається. Вона маленька, місця тут небагато. Тут дуже мілко, але є канавка. Канавка, в якій якраз і ловиться окунь. Те, як я сьогодні відловлюсь, дуже залежить від того, зайшов він сюди або не зайшов. Дуже важливо. Все, друзі, давайте розкладаємось. Як завжди, все покажу і розкажу. Поїхали. Так, друзі, починаємо. Дивіться, сьогодні мінус 11. Я їхав сюди, було мінус 11. Вітер також дуже немаленький, тому буде дуже некомфортно, але може в такий мороз окунь буде гарніше клювати, тому що вчора, я ж кажу, ми вискакували, то дуже погано клював. Так, починаємо. Починаємо дуже, дуже, дуже чекаємо на покльовку. Оп. Як завжди починаю з балансира, тому що <clears throat> треба перевірити, наскільки він активний. Якщо він активний, я такий, щоб краще ловити його на балансир. Але якщо буде зовсім погано клювати, то, звісно, будемо пробувати безмотилити. О, друзі! Бачите, просто дуже невелика глибина і треба сидіти дуже тихо. Тут були вітри, бачите, пилючку нанесло, але все одно, ну, лід прозорий, і він, я так розумію, дуже сильно боїться. Тому треба робити все дуже акуратно. Довгенько так я посидів на цій лунці. Так, по глибині дивіться. Я б сказав, 1,5 десь метри.
Чотири лунки я свої пройшов, піймав одного окуня, і давайте зараз я подивлюсь в камеру, щоб розуміти ситуацію. Його там багато, але він не хоче клювати, або його там мало і треба дуже тихо сидіти на одному місці подовше. І вже від цього будемо відштовхуватись. Поїхали. І он бачу першого. Не знаю, бачите ви чи ні? Силует он вже не видно. Далеченько, але я скажу, його дуже мало. Третя лунка, я ось перший раз побачив якийсь силует тільки. Але побачив, і це вже добре. Давайте останню луночку подивимось і будемо намагатися піймати. А, друзі, другий. Бачите, таке як активний, але його дуже мало або боїться підходити. Не знаю. Так, ось такий швиденько, швиденько відпускаємо, тому що, я ж кажу, мінус 11 було зранку. Ох, <clears throat> трудова рибалка, ще й розмір невеликий, але нічого, нічого. <clears throat> Може знайдемо, може получиться. Перевірив я ось ту канавку, в якій повинен бути окунь. Три штучки я піймав, перевірив ось тут приямочок. Тут також більш глибоко, тут також ловили. Але сьогодні, бачите, цей раз його тут немає, він не зайшов, тому що і в камері його немає. По активності начебто активний, але нема, просто не зайшов. Тому, друзі, зміщаємось ще в одну цікаву затоку, там, де я, можна сказати, недільки дві назад ловив на спінінг. Там, де я знайшов окуня, хто дивився, <laughs> поїдемо туди і спробуємо його піймати саме з тих місць, де я його знайшов. Поїхали.
І ось наша затока. Зараз ми тихенько вийдемо. Оп. Оп, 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 оп. Дивіться, хто пам'ятає, ось тут з того куточка, з-під того берега, з-під того острівця я ловив непоганих окунів на спінінг. Я тоді стояв ось там і кидав ось туди. Тому давайте перевіримо. Так, починаємо з балансиру. Балансиру. Тут окунь є точно, тому камеру може і подивимося, але трішки пізніше. О, друзі. Є. Є. Друга лунка. Бачите, трішки веселіше, ніж там було. Так, друже, давай швиденько. Невеличкі, невеличкі, але ви бачили, да? На спінінг я ловив досить непоганих. Вони тут є. І будемо намагатися їх піймати. Пройшов я 4 лунки, одного окуня піймав. Давайте зараз з камерою пройду, подивлюсь, багато його тут чи ні, щоб розуміти, якщо його, наприклад, багато, але він не відзивається, я візьму безмотилку. Якщо його нема, піду шукати далі <laughs> на балансир. Ось якось так. Давайте подивимось, що в нас тут з рибою. Ось, дивіться. Я не знаю, бачите ви чи ні, але ось, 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 ось пливе. Там відсвічувати може. О, дивіться, дивіться! Я навіть сам не буду дивитися, щоб ви побачили. <laughs> І он стоїть на задньому плані ще. То о, і я вам скажу, гарні, гарні окуні. Все, я виключаю камеру, навіть далі не буду йти. Це перша лунка, що я опустив. Друзі, беру безмотилку. Я зрозумів, що вони просто вже зараз дуже не хочуть клювати. У них вже повний живот ікри. Ви бачили навіть тих невеликих, що я ловив. Вони дуже погано клюють. Тому саме зараз це безмотилка. І оскільки трішки досвіду в мене вже є, і я думаю, ми зараз когось вмовимо. Кількість його непогана, тому його просто треба вмовити на покльовку. Зараз непогано вітерець дозволяє працювати безмотилкою. Зранку було набагато більше вітер. Зараз менше стало, це дуже добре.
І такий, як мороз, трішки менше став. І зараз найголовніше, щоб його активність була не настільки нульова, що він навіть на безмотилку не буде реагувати. Буває і таке, що він є в камері, але по факту ми нікого не можемо піймати. Будемо намагатися. О, друзі! Вимучав, вимучав, але чогось я не розумію, <laughs> де оті лапки, яких я бачив в камері. <laughs> І ще є така штука окуня, що чим він більший, тим він може бути пасивніший. Може розумніший. <laughs> О, друзі. Ще менший. О, нічого, не здаємося, все буде. Є. О, друзі, ось воно почалося. Ось воно почалося. Бачите, більше пішов. Навіть починаю згадувати, як це. <laughs> Трішки більший. Зараз перев'яжу ось цю петельку, тобто мормишка, щоб ви розуміли, на петельці, бачите? Невеличка петелька, щоб, ну, як кажуть, щоб вона ось так грала. Вільно, вільно була на цій петельці. Тобто вона краще грає. Я зараз її перев'яжу, тому що вона ще з того року, напевно, у мене. <laughs> Ось, друзі, наступна лунка зразу. Одразу, але невеличкий. О, друзі, нарешті, нарешті, нарешті щось дуже непогане. Ого, це вже окунь. Це вже окуньок. Беруть дуже погано. Я все в відео не показую. От дуже багато маленького. І дуже багато по губах, по губах, по губах. Ну, ось так. <laughs> Блін.
Бачите, я виплюнув зразу. Друзі, це п'ята зупинка, ось зараз п'ята, це вже було по губах. Дуже неактивна риба зовсім. Зовсім. Перший, друзі, нормальний окунь. Він відірвав. Не знаю, чому відірвав. Я їй казав вже, петельку перев'яжу, тому що з минулого року ще. І все одно відірвав. Гарний був, я його вже до лунки дотяг і пом. Зараз пообідаю трішки, <laughs> перев'яжусь і спробуємо поекспериментувати, поставлю гвозди кубик. Може, на нього буде краще, може якось його буде провокувати, тому що дуже-дуже пасивна риба. Маленька клює, маленька більш-менш активна, а я так розумію, чим він більший, тим він більше не хоче клювати. Бачите, по губах, знов по губах перев'язався і по губах. Знов по губах. <laughs> Це просто якийсь жах. Нарешті. Ну, я вам хочу сказати, що сьогодні люди дуже багато приїжджало сюди <laughs> і уїхало. В принципі, як і вчора. Тому що дуже багато людей ловлять на, ну, там, на яйця, на блешні, на балансири. Ну, на більш такі снасті, з якими простіше. Кинув і погнав. Але бачите, є моменти, коли він зовсім не активний, і щоб його впіймати, треба Треба оволодіти <laughs> безмотилкою. Тільки так і ніяк інакше. Я ловив приблизно ось в цьому місці. Якщо ви пам'ятаєте, ось там я стояв, підкладав якраз під лоточок, його було видно навіть на поверхні. Він весь вже впав, але ось цей було видно, бачите? І ось під нього я підкладав і звалювався. І на ось цьому звалі якраз ловились окунці. Бачите? В принципі, ті ж місця, де і по спінінгу були восени. Ну, це було десь недільки дві назад. <laughs> Друзі, ну хоч один такий більш-менш. Ось такий красень. Сьогодні я там не піймав якихось дуже великих трофейних окунів, я все одно дуже задоволений, тому що вийшло вибратись на риболовлю, і це круто. Що скажу, безмотилка. Безмотилкою треба оволодіти, <laughs> тому що сьогодні дуже багато людей приїжджало, бігало, ну, зі снастями, які привикли, там балансири, яйця, блешні, щось, ну, таке більш велике. Окунь дуже пасивний, брати не хотів, тому люди приїжджали, бігали, бігали, бігали і просто уїжджали. Ну, ось так цілий день. <laughs> Приїхали, побігали, потикались, уїхали. Тому безмотилка дуже гарна річ. Так, люди не люблять, тому що це треба отак сидіти, видьоргувати, прямо ось налаштувати ось цю проводочку. Але, в принципі, я ж кажу, можна навчитися і ось коли отакі ситуації, хоч щось та ловити. Ось зараз всі, хто залишились, всі безмотилять. Все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. Надіємось, що ще буде зимові рибалки і вони будуть більш класні, круті. Все, друзі, давайте до наступного відоса. Па-па!